Як вже повідомлялося по інциденту, який трапився дванадцятого грудня близько двадцять третьої нуль нуль біля ресторану «Ферма», де журналісту телеканалу «Антена» був нанесений удар в обличчя. За даним фактом, Соснівським ер ве У М В С України в Черкаській області відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шість, це хуліганство. І сьогодні при заслуховуванні цієї справи була проведена нарада з участю прокурора Черкаської області і дії винних осіб додатково кваліфіковано за статтями триста п'ятдесят три Кримінального кодексу України, це самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи, і сто сімдесят один Кримінального кодексу України, це перешкодження законній професійній діяльності журналістів. В даний час розслідування триває, вилучено відеозапис камер зовнішнього спостереження даного ресторану, проводяться дії, проводяться всі слідчі дії, і ми будемо і подалі інформувати громадськість про стан даного досудового розслідування.